Вітаю вас, малята! Я вас запрошую на прогулянку, на гостину. А до кого, ви зараз відгадаєте. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, бабуся чепурна?
Так, малята, це зима. Зима не сама, вона з своїми друзями, сніговичками. Але у сніговичків трапилась біда. Вони загубили свої рукавички. Малята, давайте допоможемо сніговичкам знайти пару рукавичкам. Ось, малята, погляньте, скільки рукавичок. Давайте знайдемо першу пару. Так, перша пара червоні рукавички. Так, друга пара сині рукавички. Добре. Третя пара зелені рукавички. Молодці! Подивіться, які задоволені сніговички. Кожен має свою пару рукавичок. Ой, хто це летить до нас? Та це сніжинка. Вона хоче з нами пограти. Вона буде ховатися, а ми будемо її шукати. Тож будьте уважні. Подивіться. Подивіться, де заховала сніжинка. Так, угорі, молодці. А зараз де заховала сніжинка? Правильно, вона внизу. А тепер де? Так, вірно, за ялинкою. А зараз де? Так, вірно, на пеньку. І ще раз, де заховалась сніжинка? Так, під ялинкою. Молодці!
Молодці, малята! Як гарно ми з вами пограли, і сніговичкам допомогли, і сніжинку знайшли. Та час уже нам з вами прощатися. До побачення!